1122, наприклад, то я розумію, що це двійка ще й парна, то це жіночі енергії, співробітництво. І якраз на той момент мені пропонували співробітництво, я роздумувала, що мені відповісти та чи треба йти на ці контракти. І я розумію, що подвійна одиниця, вона показує, а подвійна одиниця – це теж двійка, розумієте? Що подвійна одиниця мені показує, дивись, у цьому співробітництві почнеться новий етап твого життя, так? Тобто початок – це одиниця і здвоєна двійка. Розумієте, ось таким чином вже інтерпретуєш. Але, звичайно, це все на рівні почуттів. Ви повинні довіряти собі і на рівні почуттів вже розуміти та інтерпретувати ці числа. В мене також бувають моменти,